Представитель Совета Безопасности при Белом доме Бернадетт Михен в официальном заявлении.
Ні, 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 то забагато.
А?
Забагато програм. Але.
День добрий вам. Куди ви так спішитеся? Не співмоліше їдьте, хлопці.
Додому. Скільки ми їхали?
Інспектор Д П С старшина Васечко. Ну, моє таке враження в мене було, що ви їхали дуже скоро.
Ми їхали по правилах. То у вас хибне враження.
Що у вас з очима? Що сталося?
Що що?
Погано почуваєтеся?
Нормально все.
Ні, а що сталося? Що ви?
Травма була.
Травма була? Документи в порядку? Все?
Конечно.
Ясно. Зброї, вибухівки, нічого не переводите заборонене.
Нема.
Документи, будь ласка, ваші пред'явіть.
Нічого. Що ми порушили?
Е, про- що ви порушили? Ви швидко їхали, прошу пана. У мене таке враження було, що ви не це.
Як? <laughs> Нема, як ти ви, як ти ми швидкістю? З якою ми швидкістю їхали?
У мене таке. Ну я не виміряю, я не виміряю, прошу пана.
Ну то а як то ви нас зупинили і не знаєте, з якою ми швидкістю їхали?
Ясно, ясно.
шістдесят кілометрів я їхав.
шістдесят кілометрів?
Так.
Ясно. Добре, давайте їдьте щасливо.
І вам теж.
Гарно знімається? Чудово?
Так.
Погано?
Треба щось краще.
Новий, новий купи.
Ну, обов'язково.
Давайте.